Вітаю вас, друзі! В цьому відео я розкажу вам коротко про цикли долі і вплив планет на нашу долю. І так, розпочнемо з того, що Селена, це називається білий місяць або ангел-охоронець, проходить по нашій долі, повертається в своє положення, як при народженні в натальній карті, кожні сім років. Тобто сім, чотирнадцять, двадцять один, двадцять вісім, кожні сім років ангел-охоронець, наш білий ангел, захищає нас. Такі дні народження краще зустрічати, щоб на вас, на, на вас в одязі були якісь білі елементи декору, або ж там, де ви будете зустрічати день народження, або робити дитячий день народження, щоб там було щось біле обов'язково. Якби так своєму ангелу-охоронцю його привітати. Далі, кожні вісім років по нашому життю буде проходити планета Венера. Це роки Венери вісім, шістнадцять, двадцять чотири. Це планета малих благ, планета кохання, роки, в які людина має благополуччя, або ж зустрічає своє кохання, або народжує дітей. Це самі такі приємні для особистості роки. Такі, такі дні народження вісім, шістнадцять, двадцять чотири, щоб зробити приємно Венері, щоб вона з вами товаришувала, якби любила вас ще більше. Краще зустрічати, щоб вас оточувало багато квітів, солодощі, торти, приємна музика, ну і, звісно, приємна компанія. Далі, кожні дев'ять років по нашій натальній карті вже проходить Ліліт. Ліліт – це чорний місяць, це фіктивна точка, яка створена нашим місяцем, ну, якби тінь від нашого місяця. Вона проходить по натальній карті кожні дев'ять років. І кожні дев'ять років вона змінює наш характер, гормональна система дитини вже дев'ять років змінюється, і дитина вже в дев'ять років стає трохи неслухняна, показує свій характер. Так ось, щоб ці роки були гарними, краще зустрічати їх в чомусь чорному, темному одязі. Ну і звертаю вашу увагу, що в такі роки людина трошки переоцінює себе, починає, піднімається в неї трошки гординя, і вона може дуже змінюватися. Буде вам казати, що наче це як <laughs> ну, характер міняється не в кращу сторону. Далі кожні одинадцять років до свого натального положення повертається сонечко наше. Це одинадцять, двадцять два, тридцять три. В ці роки обов'язково потрібно чи самому купити собі щось золоте, чи щоб вам хтось подарував на день народження щось золоте. Обов'язково також зустрічати день народження зі своїми близькими, з друзями, щоб день народження був веселий, щоб ви привітали своє сонечко якнайкраще. Планета великих благ Юпітер – це вже соціальний статус людини. В дванадцять років вона повторюється кожні дванадцять років. І так в дванадцять років дитина вже має багато друзів, змінився характер, в соціумі, в колективі, в класі Юпітер допомагає вже нам завести багато друзів, близьких людей по духу. І так, дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість, ці всі дні народження ми зустрічаємо в великому колективі, запрошуємо багато друзей, багато друзів і пригощаємо їх також. Звертаю вашу увагу, що сорок вісім років дуже гарний вік. сорок вісім і Юпітер захищає людину, і Венера. Бачите, дуже гарний вік сорок вісім років. Далі, кожні вісімнадцять з половиною років по нашому наталу проходять місячні вузли. Місячні вузли буває північний і південний вузол, але це дуже велика тема, її треба відкривати окремо. Тут ми не, дні народження ніякі не зустрічаємо, тому що це нерівна дата там буде, і це буде окрема тема, я розкажу. Далі, кожні двадцять дев'ять з половиною років по нашому житті проходить Сатурн. Коли нам двадцять дев'ять з половиною тридцять, ми робимо перші висновки, як ми прожили життя, чого ми досягли. І Сатурн буде вимагати від нас, щоб ми переглядали свою поведінку. Сатурн дуже любить, щоб людина була серйозна, щоб вона не зловживала нічим. І вона буде перевіряти нас, Сатурн, в тридцять і в шістдесят років. Тому зверніть увагу, що в шістдесят ми можемо зробити день народження або ж по Сатурну, або ж по Юпітеру. Якщо у вас в житті все добре, ви можете робити день народження і по Юпітеру. Але ж якщо ви бачите, що маєте якісь проблеми, можливо, це треба дивитися натальну карту, можливо, Сатурн посилає вам якісь випробування. Тому краще шістдесят років зробити тільки в оточенні, в колі самих найближчих, самих найближчих ваших рідних. Далі, планета Уран. Планета великих змін, дуже така реактивна планета, і вона проходить по нашому житті аж через вісімдесят чотири, через вісімдесят чотири роки вона повернеться в своє положення. Свою півкруг вона робить в сорок два. Саме в сорок два Уран нас штовхає, він же такий реактивний, штовхає нас до змін. І буває, що в сорок два роки, саме в сорок два, люди дуже сильно змінюють своє життя. Вони ну, міняють дружину або чоловіка, народжують діток. От, тому дуже будьте уважні, тому що якщо в сорок два такі кардинальні зміни, дуже часто через сім років буває, ну, ці ваші зміни, що ви зробили, ви про них пожалкуєте. Тому в сорок два роки дуже е, уважно дивіться, що вам хочеться змінити, і подумайте, як кажуть, сім раз поміряйте, а тільки один раз відріжте. От, от так е, цікаво такі цикли долі у нас по всім планетам. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Якщо цікаво, буду знімати ще відео.